Ось бачите цю машинку. Тут у нас є схрончик. Із енергетиками і записка. Ця записка лежала в рюкзаку біля макового поля. Всередині текст із проханням залишати в схроні зайві енергетики тим, кому вони потрібні. Надто вже добра задумка для зони. І в нотатках. Енергетики від добрих людей треба бери, можеш поклади. І ми це кладемо назад. Ось так, три штуки. Квестові предмети.
Мужики, а пам'ятаєте схованку з енергетиками, яку я зробив? Та, що на маковому полі, біля молоковоза. Так от, не перевелися ще в зоні добряки. Тільки вчора звідти енергетика хапнув.
Знайшов схрон з енергетиками біля макового поля. Корисна річ, скажу тобі. Схоже, він твій.
Знадобився, так? Знаєш, я ж на тому полі ледь дуба не дав. Йосип драний, усе ще не розумію, як вибрався. Тому і вирішив схрон зробити. Для таких сталкерів, як я. Може, врятує кого? Ну і він теж вирішить іншим допомагати.